У мене дуже, дуже дивна була історія цієї книжки. Це книжка Івана Андрусяка «Зайчикова книжечка». Мені Грані-Т передало кілька книжок з віршами, і мені дзвонять, ну що ви там подивилися, вірші вибрали, я кажу, а я ще не бачила, так погортала тільки. Я кажу, а ми що, прозу теж читаємо? А це, бачите, воно виглядає, ну, абсолютно як проза. Ви б ніколи не подумали, що це вірші, але насправді дуже геніальні історії, мені дуже сподобалося. Я одну вибрала на завершення нашої зустрічі прочитати. Вона дуже якось синхронізується з тим, що в нашому суспільстві взагалі в дорослому відбувається. Називається «Зайчик у місті», про те, як звірі допомагали один одному. У нашого вовка велике горе, його вовченятко страшенно хворе, а дядько дятел, місцевий фельдшер, розводить крилами, каже, вперше таку зустрічає дивну хворобу. Які знав ліки, все перепробував. Мені, напевно, бракує хисту, ви б запросили лікаря з міста. Вовки вовчиця голови сушать, хто ж з цього міста по лікаря рушить? Самі побігли б вони без вагання, але ж мандрівка ця буде для них остання. Що тут гадати? Кожному, звісно, як зустрічають вовка у місті. Спершу, ясна річ, попросили сороку. Всі ти новини знаєш нівроку, з кожним вмієш знайти спільну мову. В місто літала вже, може би знову подруг навідала пань сорокатих. З ними ти легко змогла б розшукати лікаря, котрий у ліс примандрує і вовченятка нам полікує. Каже сорока, я б залюбки, в мене живуть там сороки тітки, сороки небоги і друзі сороки. До них я навідуюсь кожного року, і всі дізнаються чутки, плітки. Та тільки я зараз не можу летіти. В мене в гніздечку малесенькі діти. Проклюнули щойно з яєчок вони, такі ненажери, такі пустуни. Впорати з ними велика морока. І сам не зарадить їм, хто сам не зарадить їм? Тато сорока, ну це в кого що болить, да. І сам не зарадить їм тато сорока. Це ж спробуй зібрати стільки зернят, щоб стало аж на сімох сорочат. А скільки ще мушок потрібно їм з'їсти? Не можу я, друзі, летіти до міста. А вовк і вовчиця вже виють з розпуки, і вітер розносить розпачливі звуки. Тут лис нагодився. Що трапилось, друзі? Чи ви зголодніли, чи, може, не дуже? Вовчатка у нас захворіла, ні їсти, ні пити не може. Потрібно із міста покликати лікаря. Дядечка дятел такої хвороби не може утяти. Та я б сходив, але маю провину. Поцюпив я курочку із магазину не далі, як вчора, отказує лис. Аж тут собацюри ті, де не взялись, накинули, шкуру хотіли здерти. Такі вони люті, а дикі, а вперті, що гірших у світі, мабуть, не знайти.
Я здобич покинув, щоб тільки втекти. Туди не поткнусь я, може, і з місяць, інакше не лишитись і мокрого місця від мене самого, промовив похмуро. Хіба лише шапку пошиють із шкури. Це дуже засмучені вовк і вовчиця. Невже не знайдеться в лісі сміливця? Аж раптом зайчик гукає з-за тину, не зважився ближче підійти він. Вовку, сусіде, я ще не чув в тебе дома такого плачу. Зайчику любий, велике в нас горе, наше вовчатко страшенно хворе. Не може, бідненько, ні пити, ні їсти. Дядечко дятел каже, що з міста треба покликати мудрого лікаря. Тільки чим швидше вагатися ніколи. Нам туди краще не потикатись, можна одразу життям попрощатись. Нас там цураються. Кожному, звісно, як зустрічають вовка у місті. Просили сороку, так в неї малята, лис там прокрався. Будуть цькувати. Зайчику любий, може, хоч ти зможеш вовчаті допомогти? Страшно у місті, життя не для зайця, всі тут нервуються, всі метушаться. Людям не можна траплятись на очі, але ж і звірі дружити не хочуть. Всі такі пишні, зарозумілі, та й найстрашніше, що в місті – автомобілі. Зайчик до ночі сховався в під'їзді, вдень тут його можуть запросто з'їсти. Тільки вночі, коли врешті поснуло все, зважився висунути носа на вулицю. Тільки бо місто дуже велике, хто би підказав, де в місті лікар? Бачить котяра гуля по паркану, зайчик до нього. Послухайте, пане, з лісу прийшов я. Це зрозуміло. Можеш тепер повертатись сміливо. Якщо пощастить, то й проскочиш. Гулівісо, ох, і дурненькі ви звірі із лісу. Я сюди, пане коте, прийшов не гуляти, мені лікаря треба знайти для маляти. Вовченя захворіла, і дятел наш фельдшер каже, стрівся з такою хворобою вперше. Ані пити не може воно, ані їсти, тут зарадити мусить лише лікар із міста. О, мій друже, в тебе поважна причина. Бачу, ти такий справді сміливий хлопчина. Це ж у вашому лісі справдешні дива є, якщо лікаря заєць для вовка шукає. Занявчив тут котяра, із темних під'їздів позбігалися звірі, що мешкають в місті, а з дерев недалеких із темних гілок позлітались також чимало пташок. Дивувалися всі, це ж справдешні дива є, якщо лікаря заєць для вовка шукає. Про таке вони тут не чували ніколи. Тоді вийшов з гурту сивісенький голуб. Лікарів, каже, у місті, звичайно, багато, та найкраща це лікарка в білім халаті. Років 100, напевно, а може й 200. Тож на кожне питання вона відповісти може легко і кожну хворобу відгонить. Та й дістанеться швидко, це ж біла ворона.
Ось помчали по місту птахи й звірята, ой, нелегко цю білу ворону шукати. Вона на розхват, її скрізь потребують, і кожен її і цінує, і шанує, усім допоможе, навіть вовчаті, потрібно до ранку її розшукати. І ось уже день, зайчик білу ворону до лісу веде. І дивуються звірі, дивуються птиці. Це насправді? Чи може усе нам сниться? Де це бачено, кажуть, і чувано де? Зайчик білу ворону до лісу веде. Прилетіла вона, оглядала вовченя. Не хвилюйтеся, каже, уся ця дурня з нездорової їжі. Десь вовчик набрав на жуйки несвіжі, і всі їх поїв, а тоді наковтався із газом води, тож не витримав шлунок такої біди. Ось тепер хай поп'є він гіркого відвару, і ріденької кашки поїсть хай помалу, а коли повиходить зі шлунка гидота, хай тоді що й смачніше бере вже до рота. Ще сказала таке: недаремно ваш дятел цю погану хворобу не зміг розгадати, досі тільки у місті вона зустрічалася, тепер, бач, вже й до лісу дісталась. Ви ж дивіться за ним, наказала вовкам, хай наступного разу дурні не шука. Так ворона вовчаткові допомогла. І така в зайченятки пригода була. Тепер вовк йому друг, сповістив на весь ліс, що його захищатиме майже завжди і скрізь. Мати вовка за друга чудова, одначе не пишається з цього ані трохи наш зайчик. Він на це має власну зайчачу примовку. Як у вовка біда, допоможи хоч і вовку. Ось така гарна історія про те, як треба всім допомагати. А ще нагадаю, що це чудова книжка Івана Андрусяка. Коли ми з дівчатами з Грані-Т про це розмовляли, він сказав, що вона дуже швидко розійшлася, так що ви готуєте вже друге нова. Все, я вам всім хочу подякувати, особливо нашим малечам, які так чудово себе поводились. У мене діти там 5, 3, 1, я їх не ризикнула взяти з собою, бо я боялася, що вони тут почнуть приватизувати маму і якось нечемно себе поводити. Але вам всім дуже дякую. І Грані-Т особливо.